Також мій результат щеплення. Бачимо грушечки червоні. Переходимо на іншу гілку і грушечки зелені. Тобто на одному дереві два різних сорти. Також на прикладі яблуньки можу показати. Яблучка зелені. Так. Переходимо камеру трошки правіше. І яблучка червоні. Тобто на одному дереві прищеплено два сорти яблук. Теж прижилися. Як гарно зародила молоденька яблунька, а яблук багато. Може, вони будуть дрібненькими, а може й великими. Ой-ой-ой, скільки багато зеленої мошки. Завтра треба буде кропити. Ну. Ай-яй-яй. Завтра покроплю.